Прогрішень наших, Христе Боже, бо волею благою єси плоті зійти на хрест, щоб ізбавити тих, що їх створив єси. Світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили благі Твої діла і прославляли Отця нашого, що на небі, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся до виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
I za biskupa naszego, Kir Benedykta, za czcigodnych kapłanów i diakonów, i za całe duchowieństwo, i za cały lud wierny, módlmy się do Pana.
Христе, Ти світло істини, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави.
Богородиці співаємо Тобі. Алілуя, Алілуя, Благослови, преосвященніший владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Луки.
О, молитвами святого славного Всехвального апостола Луки, нехай дасть і благовістити силою великою для сповнення Євангелія Сина свого Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім!
Jezus powiedział do tłumów: nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej grancem, garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz stawia na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą i to, co mu się wydaje, że ma.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Трохи замерзли, правда? Не дуже. Таке є життя. Особливо у нас на Україні. Деколи дуже горяче, а деколи холодно. Таке і в житті кожного з нас. Деколи є якісь приємні, радісні новини, а деколи є сумні, як ми співаємо в нашій пісні про життя, як той рушник, який є червоно-білий, червоно-чорний. Ніколи нема нічого стабільного. Але все в нашому житті набирає цілковито іншого буття, життя, коли ми прикладаємо зусилля.
Будь-де, чи це в хаті, як ми прибираємо в хаті, то є чисто, правда ж? Школярі в школі як вчаться, як вивчать урок, ну що? Ну то знають. Ви десь як на полі, на огороді щось посапаєте, пообгортаєте, ну то можна й очікувати результат. Без зусиль праці, старань людини нічого неможливо досягнути. І це є диво цієї вселенної, що сенс преображення, переміну цій вселенні надає людина. Цей храм надто старий, один з найстаріших на Галичині. Але був також колись момент, коли цього храму тут не існувало. Був, правда ж. Але в якийсь момент люди собі забажали через натхнення Боже щось зробити. І цей храм був збудований, а після знов перебудований. Перетерпів багато своєї історії. Але в часи радянські ми знаємо, як цей храм був закинутий, занедбаний, цілковито непотрібний. І ж як настала свобода, він знов набув своє не друге життя, але чергове. І це знову ж від того, від людських зусиль. Бо храм може стояти, але чи ми надамо йому життя? Це подібно, як і з нашим життям. Наше життя є унікальне, неповторне, а залежить від нас. Що ми з цим життям будемо робити? Погляньмо на кожного з нас. Ми собі цього дуже мало усвідомлюємо, але наше життя дуже швидко пробігає. Роки, а то й десятки років. Дуже швидко. Коли ми молодші, нам здається, що ми будемо жити довго. Остаточно ніхто не думає ніколи, що прийде якийсь момент, що він не буде жити. Йому здається, що він буде жити. Але життя проходить надто швидко. І тому Бог дає нам ці обставини життя, щоб ми щось зробили. Бог дає нам ці обставини життя, які є. Звичайно, ми маємо завжди нарікання, невдоволення, претензії до тих чи інших осіб, невдоволення політичною чи економічною ситуацією. Але Бог від нас не буде питати, що ми собі уявляли зробити, чи що ми очікували. Бог очікує від нас, щоб ми зробили те, що від нас залежить. А від кожного з нас багато що залежить, щоб зробити. От погляньте сьогоднішній день. Цей храм міг би стояти пустий, як в інші дні. Але завдяки старанням, зусиллям багатьох осіб ми сьогодні тут є. Цей храм ожив. Він дійсно став храмом Божим. Але храм стає в повноті храмом не лише тоді, як він стоїть, бо це споруда, збудована з каменю, з цегли. Храм стає тоді храмом, коли людина надає життя. І так само з храмом матеріальним, так само з храмом нашим, нашої душі. Залежить, яке ми надаємо життя. Чи ми щось прикладаємо зусилля і трудимось, чи ні. Погляньмо на тих осіб, яких ми окреслюємо святих. Чи вони були змішані з іншого тіста, чи в них пульсувала інша кров, чи вони читали інші книжки, чи по іншій землі ходили? Звичайно, що ні. Вони, я би так сказав, відважно надали життю сенс життя. Вони були живими, вони були чутливими на всі обставини свого життя, яким Бог дав їм. Що би не ставалося, не діялось, вони завжди були готові вслухатися, що Бог їм хоче. Тому Бог, де б їх не ставив, вони завжди давали життя. Життя структурам, давали життя, де панувала смерть, давали життя там, де всі знеохочувались. І цього, цих святих ми можемо пошукати дуже різних народів. І так ми сьогодні дали життя цьому храму. І тому хай для нас це буде великим жестом на ціле життя. Що щось, що не вживане, щось, що стоїть собі, може ожити. Але може ожити через працю віддану, самовіддану, наполегливу, через зусилля і старання. Так само і в житті. Можемо багато зробити, ожити, вдіяти. Лиш би ми приклали зусилля і старання, а результат обов'язково буде. Сьогодні цей храм є Святого Миколая. Ми святкуємо пам'ять Миколая. Ми не можемо святкувати лише пам'ять Миколая шостого Грудня по григоріанському календарю або дев'ятнадцятого по юліанському, не маємо бути лише звернені пам'яті до Миколая ці два дні. Що є Миколай? Миколай своїми мірками був дуже багатою людиною. Але той, який, будучи багатим, вмів це своє багатство вірно вживати. Спитайте кожного з нас, чи він чується багатим. Я цілковито певний, що ніхто не скаже, та я б не багатий. Всі ми чуємося бідні. Але це не є правда. Тому що якщо ми віримо, що ми промовляємо в молитві до Бога, в молитві Отче наш, називаючи Бога своїм Отцем, то Бог не може когось одного більше любити, а когось менше. Богові важливі, цінні, люблені всі. І Бог кожного з нас нагороджує якимсь багатством, талантами і дарами. Кожний з нас чимось багатий, кожний щось спроможний зробити. Спроможний зробити, якщо навіть не ділом, бо ми деколи думаємо, що багатство – це якісь маєтки, гроші. Але нас кожен може багатий не тільки бути ділом, але словом. Можемо сказати добре слово. Правда, нам приємно, коли нас подзвонять, привітають з якоїсь нагоди, коли запитаються, як наше здоров'я, коли звернуть увагу на то чи інше. Можемо, тому не лише діло, але й слово можемо принести багато добра і чинити. Але навіть коли не можемо зробити ділом чи навіть словом, бо ця людина далеко від мене, маємо ще величезне багатство, яке ми називаємо молитвою. Можемо молитись за всіх і повсякчас, в будь-яких обставинах нашого життя. Уявіть собі, яке багатство Бог нам дав, що ми можемо взивати до Бога будь-коли і за будь-кого. А ми це дуже мало багатство, цю спосібність вживаємо. Хай сьогоднішнє свято, хай Господь наш Ісус Христос, Пресвята Богородиця і Святий Миколай дадуть нам бути живим, так як був Господь живий, як була Пресвята Богородиця, Миколай і всі святі. Щоб ми не просто прожили своє життя так собі, але щоб це життя приносило плоди.
Щоб ми не так просто собі їли, спали, щось купляли там, але щоб ми жили, надавали радість цьому житті. І так як сьогоднішній цей храм наповнений життям, дай Боже, щоб і ми були так само наповнені цим життям Божим. Бо якщо ми будемо наповнені самі цим життям Божим, то іншим може передати. Але якщо ми не наповнені цим життям Божим, не пізнали Бога, самі не ожили, то кому ми можемо сказати про радість цього життя з Богом? Хай Господь молитвами Святого Миколая нам в цьому допомагає та заступництвом Пресвятої Богородиці. Амінь.
У царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Високопреосвященнішого митрополита архієпископа нашого Кир Ігора, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Преосвященнішого єпископа нашого Кир Венедикта, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір Ігоря, боголюбивих єпископів наших, весь священичий, діаконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління військо благородних, приснопам'ятних ктиторів, благодітелів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Выда уповал от снегу, устав утропления, гневу, небезпеченства, недостатку вонча до Пана. Заступи, спаси,
I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Господи, Господи, многое благая літа.
Насамперед, дозвольте мені подякувати отцю Володимиру за запрошення на сьогоднішню молитву, бо ця молитва для мене особисто стала особливою подією в моєму житті. Я вперше у житті присутній на божественній, на божественній літургії Івана Золотоустого, Яка велася українською і польською мовами. А це означає, що Бог почув наші молитви, що виросли нові покоління молодих українців і поляків, які не просто готові задекларувати, що пробачають взаємні образи. Ці молоді покоління українців і поляків добре усвідомлюють, що безпека їхніх народів, мир і благополуччя в великій мірі залежать, наскільки добросусідськими і приятельськими будуть відносини, стосунки між нашими братськими слов'янськими народами. Сьогодні цей особливий для мене день я хочу задекларувати, що Господь почув і мою молитву. І в цьому особливому будинку, в цьому особливому храмі віриться, що лунатимуть молитви про те, що молитви подяки польському народу за те, що він є сьогодні особливим адвокатом у великому європейському будинку для українців. Хочеться вірити, що ми скоро увійдемо, українці, у цей будинок і заживемо у мирі, злагоді, у великому союзі, братерському союзі європейських народів. Слава Ісусу Христу!
Щиро witam wszystkich na tym wielkim spotkaniu dwóch obrządków rzymokatolickiego i wschodniego obrządku. А тепер перейду на нашу українську мову, оскільки ми тут на Україні. Направду, цей день є особливий. Цей храм особливий. І так, в такому стані занедбаному, і сьогодні така велична літургія.
Зібралися священники, римо-католики, греко-католики і сам епископ сьогодні очолив цю літургію. Але я хотів би вас сьогодні усіх закликати до милосердя. Правда, так усі вже змерзли, стоять діточки, скулилися і чекають, а коли ж то вони вже закінчать це святкування? І коли ж вони нам вже щось дадуть, якийсь даруночок? Будьте милосердні. Постійно наш Спаситель нам нагадував про це. Нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони ваші бачили добрі вчинки і прославили Отця, що на небесного. І прошу собі пам'ятати і пригадувати все життя, що блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Тож, я сьогодні дякую, що ця літургія відбулася саме в цьому храмі. Найменше перше, правда? Тримай. Тримай. Так тримай, не можеш тримати. Так. Так. Ну, і дякую. Ні. А то навіть дякую. Прошу. О, відходьте ті, ті, що гарні. Такі гарні дарунки.
Отець Тарас. Отець Василь.